Добрий день, шановні учні! Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Тема уроку Анна Гавальда. Повість тридцять п'ять кіло надії. Складні випробування та їх роль у формуванні характеру Грегуара Дюбоска. Образ дідуся Леона як моральний приклад і опора для хлопця. Відкритий фінал повісті. Мета уроку – розкрити боротьбу головного героя повісті за здійснення своєї мрії, показати існування серйозних проблем у сучасній школі і можливі шляхи їх вирішення, виховувати наполегливість у досягненні поставленої мети, вміння знаходити спільну мову з людьми, повагу до рідних, розуміння важливості родини у житті окремої людини і суспільства в цілому. Епіграфом до уроку є слова Василя Сухомлинського. Сім'я – це те первинне середовище, де людина повинна вчитися творити добро. Запитання до вас, шановні учні. Чи важлива для вас підтримка рідних, підтримка сім'ї? Повість Анни Гавальди «тридцять п'ять кіло надії» було видано у дві тисячі другому році. Вона для дітей. Зворушлива історія дорослішання підлітка, якому особливо важко адаптуватися в світі через певні розумові проблеми. Книга зворушує читачів своєю відвертістю і правдивістю. Це тепла історія про формування характеру, зусилля над собою заради того, кого любиш, про підтримку, повагу до найголовнішого в людині, до її душі і серця. Кожна людина талановита по-своєму. Кожна людина – творець своєї долі. Кожна людина потребує любові, друга і підтримки. Головні герої, з якими ми знайомимося під час читання повісті. Пригадаймо, Грегуар Дюбоск, тринадцятирічний хлопчик, добрий, творчий, любитель майструвати. Він дуже погано навчався у школі. Подружжя Дюбоск, батьки Грегуара, які давно не любили один одного і постійно сварилися через погане навчання сина. Дід Леон, люблячий і турботливий. Дід єдиний, хто любив Грегуара усім серцем. Марі, вихователька, яка прищепила Грегуару любов до виготовлення виробів.
Пригадаймо, що підтримку Грегуар відчуває тільки від двох людей – люблячого і турботливого діда Леона та виховательки Марі, яка прищеплює хлопцеві любов до виробів. Цитата. «Ось що я тобі скажу, хлопчику, нещасним бути набагато легше, ніж щасливим. Будь щасливим, роби що-небудь, щоб бути щасливим». У цього хлопчика голова як решето, золоті руки і величезне серце. Якщо постаратися, із нього вийде толк. Та в черговий раз світ Грегуара вмить руйнується. Його знов виганяють зі школи через найненависніший урок – фізкультуру. Батьки на межі розлучення, а найближча людина, дідусь, важко хворіє. І ось вдача, хлопець знаходить місце, де нарешті зможе знайти себе, звідки почне свій життєвий шлях. Але потрапити до школи Граншан зовсім не так легко, як він думав. На поміч, як завжди, приходить дідусь. З порадою: напиши їм листа, просто що на душі, те й напиши, добре? І Грегуар пише листа. Згадаємо. Шановний директор школи Граншан, я дуже хотів би вчитися у вашій школі, але знаю, що це неможливо, тому що у мене дуже погана успішність. Я бачив у рекламі вашої школи, що у вас слюсарні і столярні майстерні, кабінет інформатики, теплиці і все таке. Я думаю, що оцінки не найголовніше в житті. По-моєму, важливо знати, чого ти в житті хочеш. Мені хочеться вчитися у вас, тому що в Граншані мені буде краще за все, так я думаю. Я не дуже повний, у мені тридцять п'ять кіло надії. Всього доброго, Грегуар Дюбоск. Чи зможе хлопець відшукати своє місце у світі? Чия підтримка допоможе йому у найважчу мить? Чи достатньо лише сліпої віри, щоб врятувати життя близької людини? Заради відповідей на ці хвилюючі запитання варто прочитати повість Анни Гавальди «тридцять п'ять кіло надії». Ця повість для дітей, які тільки-но шукають свій шлях, та дорослих, які забули, що таке дитинство. Книжка про тридцять п'ять кіло надії, завзятості, відвертості, любові, болю, розпачу, віри, сили тринадцятирічного хлопчика-бешкетника Грегуара Дюбоска.
Чим сповнене його життя? Ненавистю, непорозумінням, сварками з батьками, зневагою, ганьбою. Що може бути гірше? Виключення зі школи через неуспішність? Ні. Доля підготувала для Грегуара болючіший удар. Що дає сили головному герою вистояти під натиском долі? Це ті питання, на які ми впродовж уроку повинні дати відповідь. Хто запалить вогник надії у його душі, в душі Грегуара? Пропоную долучитися до обміну враженнями. Які враження справив на вас прочитаний твір? Чому твір має таку назву? Чи є надія тридцять п'ять кіло? Хто є героями оповідання? Яке ваше ставлення до них? Хто з героїв викликає у вас симпатію, а хто антипатію? Чому? Поміркуйте, будь ласка, над цими питаннями. Що вам відомо про головного героя? Чому, на вашу думку, розповідь ведеться від імені головного героя? Чи подобалось йому коли-небудь навчатися? Як він ставиться до Марі? Чому? А що стало причиною того, що йому навчатися було нецікаво? Розгляньте, будь ласка, таблицю. Прочитавши повість Анни Гавальди, ми з вами розуміємо, що на долю хлопчика впали складні випробування. Які ж ці складні випробування та яка їх роль в формуванні характеру підлітка? По-перше, це стосунки з батьками, стосунки з однокласниками. По-друге, стосунки в сім'ї між подружжям. По-третє, стосунки із вчителями. Проблеми, які порушує Анна Гавальда у своїй повісті, є актуальними у нашому житті. Це проблеми виховання, системи освіти, стосунки батьків і дітей, стосунки між подружжям, стосунки з однокласниками, духовний зв'язок поколінь, життєвий вибір, досягнення мрії, пам'ять.
Вам, шановні учні, завдання довести або спростувати цю інформацію. Розглянемо тему, ідею та головну думку повісті. Тема твору – виживання підлітка в світі, в якому він не може адаптуватися через певні розумові проблеми. Ідея – зворушлива й тепла історія зі щасливим фіналом про формування характеру, зусилля над собою заради того, кого любиш, про підтримку рідних та повагу до найголовнішого в людині – до її душі та серця. Головна думка повісті «тридцять п'ять кіло надії». Кожна людина талановита по-своєму. Кожна людина – творець своєї долі. Кожна людина потребує любові, друга та підтримки. Письменниця багато гарних слів вкладає в репліки героїв стосовно Грегуара, і хлопчик також себе характеризує. У цього хлопчика голова як решето, золоті руки і величезне серце. Якщо постаратися, із нього вийде толк, говорить Марі про героя. В будинку вічні скандали, і мені ніяк не вдається їх уникати. Важко. Батьки мої один одного ледве виносять, так що їм обов'язково що не вечір треба ще й посваритися. Тільки вони не знають, до чого причепитися, от і користуються мною. Я з моїми поганими оцінками служу їм зручним приводом, говорить герой про сварки батьків. В математиці я дуб дубом, зате з філософією справа краще. Мені було нецікаво, просто, і ще я думав, бути або не бути, тут чи ні, яка різниця? Недаремно прожитий той день, коли ти щось зробив своїми руками, говорить Марі герою. Він то прийшов мені на допомогу у найважчий момент, коли мені це було позаріз треба. Про діда. Я ситно їв і багато спав, я торкався кори дерев і ходив гладити сусідських коней. Це робив Грегуар, щоб допомогти дідусю. Мені жилося непогано, але щасливим я не був. Я мучився від того, що нічим не можу помогти діду Леону. Я б гори звернув для нього, я б дав, якщо треба, розрізати себе на шматки і підсмажити на повільному вогні.
Я готовий був нести його на руках через усю землю, притискаючи до грудей. Я б усе, що завгодно витерпів, тільки б врятувати його. Та що толку, якщо все рівно не можна було зробити нічого, тільки чекати? Це було нестерпно. Він то прийшов мені на допомогу у найважчий момент, коли мені це було позаріз треба, а я що? Ніякого від мене толку. Ось тут і розпочинаються випробування у нелегкому світі дитинства. Випробування тридцяти п'яти кіло надій, надій на краще майбутнє, допомога по будинку сусідам, навчання в коледжі Жан Мулен, пансіон і нарешті навчання в технічному ліцеї Граншан, куди він пише доленосного, щирого, пропитаного справжньою надією листа. У хлопчика чудова фантазія, за допомогою якої він вигадує, а іноді майструє різні цікаві штучки. Машинки для чистки бананів, прасувальну дошку, аби прасувати сидячи, взуття для прогулянки в горах. У нього незвичайні руки, він може виконувати і вибагливу роботу, і звичайний ремонт. От тільки школу він ненавидить. Ця повість є щоденником тринадцятилітнього хлопчика, якому довелося зібрати всі сили і зробити крок, переступити через себе і виконати обіцянку заради єдиної людини, яка його підтримувала – діда Леона. Проте дорога до цього кроку виявилася нелегкою та тривалою. Муки у школі, постійні скандали в родині, розчарування дорогої людини, а найголовніше – зневіра у самого себе. Він знайшов ту незвичайну школу, в якій мріяв так навчатися, школу, де багато майструють. Маленький Грегуар шукав місце у житті, і він його знайшов, не оглядаючись на думки інших, але прислухаючись до них. Він боровся, не опускаючи рук, коли зовнішні обставини намагалися його зламати. Роби те, що любиш, люби те, що робиш, згадував він слова діда. А зараз фізкульт-хвилинка. Виконаємо вправи для зняття напруги з очей. Оченята роблять вправи. Вліво, вправо, вліво, вправо. Потім вгору, потім вниз. Оченятами дивись. А тепер нехай очі відпочинуть. Розігрійте ручки. Прикладіть теплі ручки до заплющених очей. Порахуйте до десяти.
Розплющуємо очі, працюємо далі. Настав час познайомитися з дідом головного героя Леоном. Батьки, як ви пам'ятаєте, були поганими помічниками Грегуару в рішенні його шкільних проблем. Цей постійно, ще й постійно сварилися між собою. Найближчою людиною для хлопчика став дідусь Леон, який завжди підтримував і втішав його. Дід Леон також майстер на всі руки. Тільки у нього, як каже Грегуар, ще й голова варить. У школі він був відмінником, першим у класі з усіх предметів. Дід. У сімнадцять років вступив до Вищої політехнічної школи, найскладнішого вузу у Франції. А потім будував мости, транспортні розв'язки, тунелі, греблі. Коли Грегуар вперше залишився на другий рік, дід Леон посадив онука на коліна і розповів казку про зайця і черепаху. Згадаймо її зміст. Всім відомо, що заєць – звір швидконогий, прудкий, а черепаха – тварина повільна. Раз вийшла у них суперечка, хто швидше лісову галявину оббіжить. Черепаха одразу рушила в дорогу. А заєць лежить під кущем, посміхається. Поспішай, поспішай, черепашко, все одно я тебе випереджу. Лежав та посміхався, лежав та посміхався, а черепаха тим часом, хоч і тихо йшла, вже майже дійшла до мети. Ой, як побачив це заєць, ой, як кинеться наздоганяти, еге, куди там? Бігати заєць добре вмів, але не знав того, що коли довго лежати на місці, то й від черепахи можна відстати. Закінчивши розповідати казку, дідусь сказав онуку: черепашка була молодець, наполеглива і працелюбна. Ти теж такий, Грегуар. Дід Леон хоче заспокоїти хлопчика, підкресливши, що він наділений важливими чеснотами, наполегливістю та працьовитістю. Але темп життя у нього повільніший, ніж у більшості дітей, і треба всім це враховувати. Але коли Грегуара відчислили зі школи через поведінку на уроках фізкультури, дід Леон повівся з онуком зовсім інакше. Він рішуче засудив хлопця і сказав йому: «Я люблю самостійних людей, які вміють досягати своєї мети. Терпіти не можу ледарів, які тільки і знають, що жалітися».
Нещасним бути куди легше, ніж бути щасливим. Роби що-небудь, щоб бути щасливим. А я не люблю людей, які шукають легкі шляхи. Не виношу нитиків. Роби що-небудь, щоб бути щасливим. Погодьтесь, правильні слова сказав дід онуку. Вони звернені до кожного з нас. Після розмови з дідом Грегуар став думати, як же йому хоч чогось у житті досягти. Хлопець вирішив, що не буде ходити до школи, почекає до шістнадцяти років і почне працювати. Але батько слушно зауважив: нічого у тебе не вийде без мінімуму знань. Уяви собі, винайшов ти щось неймовірне, але ж треба подати патент. Потрібні схеми, креслення, розрахунки, інакше з тобою ніхто і розмовляти не буде, а твій винахід хто-небудь украде вмить. Все закінчилося тим, що батьки вибрали для Грегуара колеж Жан Мулен. Репутація у нього була нехороша, рівень ніякий, але тільки там і погодилися хлопця прийняти. Через короткий час Грегуар зрозумів, що почав поринати у сплячку, тупіє з кожним днем, що йому прийшов час сіно жувати. І тоді задумались про навчання Грегуара у пансіоні. Мається на увазі школа-інтернат, де діти навчаються і мешкають. Отже, порівняймо головного героя повісті «тридцять п'ять кіло надії» та його дідуся. Обидва вони мають золоті руки, однак дід Леон добре вчився і став цінним фахівцем, успішною людиною, а Грегуар може і не отримати середню освіту і, маючи талант до майстрування, може не знайти своє місце у дорослому житті. Дід Леон закликає онука не скаржитися на труднощі, а змінювати своє життя, щоб стати щасливим, реалізувати свій талант. Розгляньмо табличку Грегуар та дідусь Леон. Дід Леон завжди мене втішав. З того часу, як я навчився ходити, він пускав мене у свій закуток. Мій дід Леон такий же майстер на всі руки, як і я, тільки у нього до того ж і голова варить. У школі був відмінником, першим у класі з усіх предметів.
Коли він мені усміхався, я розумів, що це людина, яку я люблю більше всіх на світі, і що він не має права помирати. Ніколи. Ти не маєш права померти, я ще маленький. Я хочу, щоб ти побачив, як я виросту. Хочу, щоб ти встиг погордитися мною. Адже я тільки-тільки починаю жити. Ти мені потрібен. Я повторював про себе одне і те ж. Візьми все це, дідусю, дихай цим чистим повітрям, дихай, я тут, я твої легені, твоє дихання, твоє серце, я допоможу тобі. Тож питання, яке місце в житті Грегуара займав дід Леон? Поміркуйте. У чому полягає сила любові дідуся Леона? Образ дідуся Леона як моральний приклад та опора для хлопця. Запишіть, будь ласка, шановні учні, у ваших зошитах, яка роль дідуся Леона у вихованні онука. Виберіть із хмари слів ті, які не стосуються стосунків Грегуара та діда Леона. Значення інших слів поясніть. Як вони розкриваються у стосунках героїв? Роби що-небудь, щоб бути щасливим, говорив дідусь Грегуару. Як ви розумієте ці слова? Чи дослухався хлопець до порад діда Леона? Розглянемо схему «Шлях Грегуара до щастя». Перше. Дізнатися про технікум Граншан. Друге. Написати листа директору. Третє. Скласти вступний іспит. Четверте. Мати успіхи із малювання та праці. П'яте. Проявити надзусилля на канаті. Шосте. Стати рішучим та цілеспрямованим. Питання до вас, шановні учні. Що стало причиною того, що Грегуар знову втратив інтерес до життя? Чому дідусь Леон є моральним прикладом для хлопчика? Як ви розумієте фінал твору?
Поміркуйте, будь ласка, над цими питаннями. Незавершена кінцівка або відкритий фінал – один із художніх прийомів, який часто трапляється у відомих творах різних часів та народів. Він спонукає читача до роздумів. Тому подумаймо і виконаймо творчу роботу. Завдання роботи – продовжити історію життя Грегуара Дюбоска. Для цього ви зупиняєте відео і працюєте. Отже, книга тридцять п'ять кіло надії неймовірно вражає та змушує задуматись над важливими речами. Вона показує дітям, що кожен може змінити себе на краще, якщо у нього є мета та сила волі, а головне – рідні чи друзі, які в нього вірять і підтримують у всіх починаннях. Головний герой твору Анни Гавальди описує свої почуття та переживання, дає змогу дітям та дорослим по-новому глянути на часом забуті речі. Ця книга вчить любити працю і навчання, поважати старших і рідних. Автор показує, що не можна всіх оцінювати однаково, адже кожна людина – індивідуальність. Домашнє завдання на наступний урок. Дібрати дві влучні цитати із повісті для написання твору на тему «Чому не всі люди досягають успіху у житті?» За повістю Анни Гавальди тридцять п'ять кіло надії. Дякую всім за увагу. До зустрічі!